Да, давайте їм підплескувати. Це історія, що трапилася якось із китайцями, із утікачами, що живуть на автостанціях, підвалах, по вокзалах, на батутах, у спортзалах, на товарі, у контейнері і на соснових нарах. Кожному китайцеві, що виїхав з Китаю, але всяке слово Мао береже і пам'ятає, складно уживатися щодня з капіталізмом і з народним і народним видатним алкоголізмом. Старші із китайців порішили більш не паритись, взяли собі у складчину розйобаний ікарус, салон напакувавши задля виїзду з країни, садовини, городини та іншої мівіни. І ось вони вкладаються між торбами картатими і рухаються сторожко осінніми Карпатами за чорною пітьмою, за господньою сурмою, за райською угорською смурною шаурмою. Триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. Триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. І в кожного китайця є душа його непрощена, і сниться йому сонячна республіка Угорщина з полями і тополями, фіатами і опелями, соплями, рублями і солодкими коноплями, з побутками, тутками, з фінансовими мутками, з дешевими, кошерними, страшними проститутками, з відкритими кордонами, циганськими баронами, майже ще не вживаними польськими гандонами. Сонні водії вже третю ніч про що шепочуться і в сутінках волочуться, і п'яно заморочуються, криво посміхаючися кожному китайцю, які влаштували тут китайську окупацію, фігачать по облому, переборюючи втому цю китайську наволоч довести до кордону, щоби здати їх на митниці місцевим чи поліції, накупити шмоток, алкоголю і по піці. Триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. Триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. І той із них, хто виживе у чорній м'ясорубці, хто вислизне за брами бандитизму і корупції, ще буде підробляти документи між арештами і торгувати коксом на вокзалах Будапешта, збираючись у клубах на свята і на паради, на засідання китайської марксистської громади, вони співатимуть «Мао, ми на місці, Мао!» Китайців ніколи не буває замало. Триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, триста китайців добу до Будапешта, перші на місці підтягнуться і решта. Триста китайців добу до Будапешта.
Триста китайців до Буда Будапешта, триста китайців до Буда Будапешта. Перші на місці, підтягнуться і решта.
Спасибі.